Чи погодяться росіяни частину території, що на Курщині, обміняти на українські території?
Ні, не погодиться. Чому не погодиться? Тому що, ну, я так думаю, на мою думку, що наші ж запросять, напевно, другі які-то свої претензії, напевно, або як це сказати, тобі ж, то я думаю, що ні.
Дуже складне питання, ситуація непроста, але живемо надією.
Вряд ли.
А чому ви так думаєте?
Ну, раз вони затіяли війну, так <laughs> чого вони будуть уступати?
Напевне, все залежить від того, що буде рішатись у політиків США, а як ми бачимо зараз, трампісти дуже добре відносяться до росіян. Так що буде, що буде. Надіємося на краще для нашої країни.
Вони хочуть цю Україну. Це, на мою думку, великого диванного експерта. Вони хочуть нас всіх. От, їх, їм не цікаво там якийсь маленький клаптичок. Е, Раша хоче всю Україну. На жаль, це так. І ну, поки Збройні сили е, тримають, доти ми живемо. І дяка Збройним силам.